Роботи з будівництва сміттєпереробного заводу у Житомирі тривають з травня 2021 року. Його будують у промисловій зоні міста.
Доставка всього обладнання вже практично завершена. Продовження поновлення робіт з монтажу відбудеться наступного тижня, після чого буде відбуватися пусконаладка. Починаючи з 14 лютого і до кінця цього місяця мають бути завершені всі ці роботи. І таким чином вже наприкінці лютого, на початку березня ми зможемо побачити роботу заводу в тестовому режимі. В тому числі в зазначений період часу буде відбуватися і навчання наших спеціалістів.
Початок роботи нового заводу дозволить розвантажити міське сміттєзвалище, адже на полігон вивозитимуть 15% від загальної кількості.
Будова заводу, вона зменшить навантаження на полігон, на існуючий, тому що частина відходів буде все-таки відбиратись і перероблятись, і тим самим зменшення навантаження, вона дасть змогу довше експлуатувати цей полігон. Щодня вивозиться на міський полігон 2000 кубометрів сміття, це приблизно як повних завантажених КАМАЗів 200 штук. Бо є ще категорії відходів, які завод не може переробляти. Це, наприклад, будівельні відходи, ремонтні відходи, відходи, які не є ресурсно цінними, наприклад, вони все одно будуть їхати на полігон. Через те важлива експлуатація як полігону, так і заводу. Вони будуть існувати паралельно, тому що завод без полігону існувати не може.
З 2018 року в Україні вже прийнято ряд законодавчих актів, завдяки чому вже забороняється на сьогоднішній день вивозити на полігон сміття, яке не перероблене. Такого заводу, такого масштабу в Україні на сьогоднішній день ще не існує. Це буде перший справжній сміттєпереробний завод, який буде переробляти, а не спалювати сміття.
Після початку роботи заводу житомиряни платитимуть також за сортування сміття.
Подорожчання у платіжках – це вже буде після впровадження виконавчим комітетом окремої послуги, тому що тариф на послугу виконком вже приймав, на послугу з перероблення сміття. І орієнтовно, наскільки мені відомо, це десь біля 10 гривень з людини буде вартість зросте саме за рахунок перероблення відходів.
Ігор Пільбойм, Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.